Вітаємо всіх глядачів! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, сьогодні в нас перше листопада, а так склалося, що у нас вже чотири роки поспіль в компанії листопад – це місяць знижок на японські міні-трактори. Ми тестували різні формати. Раніше ми колись давали і плуги в подарунок при купівлі будь-якого японського трактора, але все-таки формат з знижками заходив клієнтам більше, тому зазвичай на всі залишки, які в нас є, ми робили дуже гарні ціни. В сьогоднішньому відео наше завдання не оглядати трактори, а я вам показую трактор, кажу стару ціну і кажу нову ціну, а ви вже собі оприділяєтеся, можливо, саме в цьому відео ви побачите свій майбутній тракторець, який вас зацікавить. Телефонуйте за номером телефону, який буде в описі до цього відео. Більше характеристик про тракторці є, звичайно, що на нашому сайті. Посилання також є в описі до цього відео. А ми поїхали, напевно, що по порядку. Почнемо з ось такого Янмара джі ка тринадцять, тракторець дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Маленький, невеличкий, але в дуже гарному стані і нов-, ну, з новіших вже років випуску. Як я сказав, так от стара ціна на нього була шість тисяч двісті, нова ціна шість тисяч доларів. Тут знижка лише двісті доларів через те, що ну, трактор маленький. На жаль, більше на ньому знижки не може бути. Але це і так гарна ціна за такий рік. дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, нагадую, повнопривідний тракторець шість тисяч доларів. Янмар еф шість з фронтальним навантажувачем та з ґрунтофрезою в комплекті. Фронтальний навантажувач тут оригінальний і тракторець є повнопривідний на шістнадцять кінських сил. Замість шість тисяч п'ятсот нова ціна шість тисяч доларів. Залишилося три тракторці з кабіною. Перший з них це Mitsubishi ем те триста тридцять сім, чотири циліндри, тридцять три кінських сили. І в нас є е, кондиціонер та опалення в цій кабіні. Ґрунтофреза сто дев'яносто сантиметрів в комплекті. Нова ціна цього трактора одинадцять тисяч шістсот доларів. Замість дванадцять тисяч двісті, знижка шістсот доларів. Наступним є жі ел триста двадцять, вже класична модель Kubota з великою ґрунтофрезою сто вісімдесят сантиметрів в комплекті. Також кондиціонер та опалення в цьому тракторці присутнє. Три циліндри, тридцять дві кінських сили, ю-шифтівська коробка напівавтоматична. Нова ціна цього трактора дванадцять тисяч шістсот замість тринадцять тисяч чотириста, знижка вісімсот доларів. Янмар А Ф триста п'ятдесят на швидкісній коробці. Хайспідівська коробка, тридцять п'ять коників і три циліндри, дванадцять тисяч дев'ятсот. Актуальна вартість цього трактора з ґрунтофрезою сто дев'яносто сантиметрів в комплекті замість тринадцять тисяч дев'ятсот. Знижка цілих тисячу умовних одиниць. Далі у нас йде кілька класичних kubota. Ось така жі ел двадцять дев'ять з фру-, з ґрунтофрезою в комплекті можна придбати за дев'ять з половиною замість дев'ять тисяч дев'ятсот. А жі ел двадцять п'ять можна придбати за дев'ять замість дев'ять тисяч чотириста. Тракторці вже йдуть з такими, от бачите, база в них в принципі однакова, дуже потужні мости і дуже гарний стан тракторів. До речі, я хочу вам нагадати, що ми на всю техніку надаємо гарантію в обов'язковому порядку. ка ел двадцять три, двадцять три кінських сили, повний привід. Новіша вже морда, дев'ять з половиною замість дев'ять тисяч дев'ятсот, знижка чотириста доларів і, е, тракторець, нагадую, комплектується ґрунтофрезою.
Оце також дуже гарячий буде лот, Hitachi ен зет двісті п'ятнадцять або Kubota джі ті двадцять один, знижка триста доларів на нього, сім шістсот замість сім дев'ятсот. Дуже гарний тракторець, трьохциліндровий з ґрунтофрезою сто шістдесят сантиметрів в комплекті. Mitsubishi ем те двісті двадцять п'ять з дашком, з напівавтоматичною коробкою PalShift. Тут чотири циліндри і двадцять дві кінських сили. Трактор довгої бази, і знижкою його можна купити за сім з половиною тисяч доларів. Знижка п'ятсот доларів на цей трактор. В дуже гарному стані, в ідеальному стані, я б сказав, iseki Т А двісті п'ятдесят п'ять. Великий, потужний, на механіці, дуже простий, з гідропідсилювачем тракторець, з дуже-дуже гарною фрезою і дуже гарним станом і в загальному, і станом шин. Конкретно за сім сімсот ви можете купити цей тракторець замість восьми тисяч. триста доларів на нього знижка. Це дуже-дуже гарний варіант, рекомендую. Янмар ер ес двадцять сім замість вісім сто, сім сімсот на нього нова ціна, тракторець теж комплектується ґрунтофрезою, двадцять сім кінських сил та три циліндри. Янмар еф двісті двадцять на двадцять дві кінських сили середньої бази трактор, комплектується ґрунтофрезою, має гідропідсилювач керма, напівавтоматична в нього коробка, перемикання передач і нова ціна його шість з половиною замість шість дев'ятсот, знижка цілих чотириста доларів. Янмар а еф шістнадцять, середньобазовий малюк на шістнадцять кінських сил з реверсом, повнопривідний, з фрезою за п'ять дев'ятсот замість шість триста, знижка чотириста доларів. Mitsubishi ем те двадцять, оце також дуже гарний варіант, рекомендую до нього приглянутись, тому що тут двадцять кінських сил, повний привід, три циліндри, гідропідсилювач керма і ґрунтофреза в комплекті, а коштує всього-навсього п'ять вісімсот замість шість триста, п'ятсот доларів на нього знижка. Це прекрасний варіант тракторця для себе, для дому, щоб закривати свої потреби. Залишився ще ось такий старічок, Янмар еф ікс двадцять, великий насправді і потужний трактор, в гарному дуже стані, єдине, що він приїхав без ґрунтофрези. На нього акційна ціна шість тисяч доларів, але без фрези. Класний великий, е, трактор. І ще хочу також вам нагадати, що в нас є програма Trade-in. Ви можете свій трактор нам здати і придбати будь-який з цих тракторців за цією програмою. Для того, щоб е, дізнатися про умови, телефонуйте до нас або відразу скидайте варіант своєї техніки нам на Viber. Всі деталі по програмі Trade-in є в описі до цього відео, тому читайте або телефонуйте. Ми продовжуємо. Залишилося всього-навсього два тракторці. Це ось такий Янмар Е Ф двісті двадцять два. Це вже свіжіших років випуску, двадцять дві кінських сили. Бачите, в такому новому вже дизайні. Тракторець комплектується ґрунтофрезою, він довгобазовий, великий. Коштує він дев'ять з половиною, дев'ять триста, перепрошую, дев'ять триста замість дев'ять дев'ятсот. Знижка на нього шістсот умовних одиниць. Я нагадую, що ми доставляємо тракторці по Україні, тому телефонуйте та можете замовляти. І вже останнім тракторцем це буде той, що в нас стоїть на естакаді на виставці, це iseki Geas ей ті Не Гіас, перепрошую, а iseki А Т тридцять три на гусеницях. Ми, от, до речі, підходимо до кільцевої дороги міста Львова. З тої сторони в нас виїзд на Київ, на Тернопіль, на Франківськ. З тої сторони в нас виїзд на, до кордону на Польщу. І от ми перша лінія до кільцевої дороги, тому кому зручно, приїжджайте на тест-драйв, будемо раді вас бачити. Так ось, iseki А Т тридцять три на гусеничному приводі, кабіна також має кондиціонер, тут тридцять три кінських сили, і його нова ціна дванадцять з половиною замість тринадцять дев'ятсот. тисяча чотириста умовних одиниць буде знижка. Тому, друзі, листопад – це завжди такий місяць гарних цін, саме час придбати і подумати собі про помічника в господарстві, якщо ви цікавитесь японськими тракторами, тому що особливо, коли вчора ми отримали переоцінку на китайські, і здавалося б, вони сезон мали б ціни падати, а вони виросли, китайські трактори подорожчали, то японські стають вже в комплектації з фрезою дуже цікавими варіантами. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал, дякуємо, що були з нами, дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі.